Від е, цієї теми, я думаю, що є абсолютно логічно перекинути місточок на історію з Дональдом Трампом а, і цим другим, е, ну, я не знаю, да, спробою його вбити і так далі.
Мгм. Мгм.
Що ти взагалі про це думаєш? А, це вплине на американську ком- виборчу кампанію? А, ну і взагалі оцю вся сама по собі ця історія. А, тому що е, ну, Трамп, він поміть, він і на дебатах говорив про українську тематику, ну, пізніше і Ді Венс говорив на українську тематику.
Мгм.
Оця людина, яка нібито підозрюється, а там хтось говорив, що а він тут в Україну приїздив, третє, десяте.
Мгм.
От все, що ти про це все думаєш?
Ну, я думаю, що е, в ближайший час ми побачимо, як кіт накинувся на Трампа, і це буде третій раз, блядь, коли на нього було е, этот, е, покушення.
Покушення.
Послухайте, ну це вже бред, послухайте. Ну, по-перше, хочу сказати, що я читав е, іноземні СМІ, де чітко пишуть, що Трамп не збирався туди їхати, щоб ви знали. Не збирався, він на цей гольф приїхав вообще, е, так скажемо, випадково, да.
Випадково?
І сьогодні...
І зараз, коли ти продовжиш, Олександр пише, так звідки на Трампа готувався напад? <laughs>
<laughs> Зараз ми з Олексієм розповімо чотирьох позиціях.
З чотирьох позицій, да.
Да. Да. Тому, послухай, ну говорити про те, що там хтось там, і ще мені дуже що вразило, що в триста п'ятдесят метрів, триста п'ятдесят метрів спецслужба побачила ствол, я не знаю, як сказати, ствол автомату. Ну це який, я не знаю, да, який, я, який у нього був е, зір, що в триста п'ятдесят метрів, триста п'ятдесят метрів взагалі, я не знаю, там, скільки, скільки рахувати.
В кущах.
Ну це просто, ну, ну це просто, говорити про це просто, знаєш, я вважаю, що е, Трамп розуміє, що він проіграє ці вибори, а я впевнений, що він проіграє ці вибори. І зараз потрібно придумати, тому що ми з вами знаємо, що останнім часом було дуже багато писали, що Харріс обогнала Трампа.
Да. Ну, там не набагато, але все рівно.
Тому я, я, да, я не виключаю, що також це така інсценіровка. Ну, ви дивіться, сьогодні ж пишуть, що, по-перше, ви подивіться, як підхватили кацапські СМІ цю інформацію, почали про це говорити. От. Тому я вважаю, що все це потрібно Ф Б Р, щоб відпрацював. Я впевнений, що е, нікого замаха, е, покушення Трампа не було. Це, це такі, знаєте, е, спеціальна історія, де чітко ми бачимо, що щоб попіарити, люди готові на все. І також ми з вами знаємо, що які заяви робив Трамп. Я хочу сказати, що після цього, коли це віце, в лапках, віце-прем'єр е, як це цього хлопця?
Віце-президент Ді Венс.
Віце-президент, да, Ді Венс, е, як, е, коли він розповів, як він бачить план а, а, Трампа по Україні, я хочу сказати, що більш вообще взагалі цих, цих чмонів оби я коментувати не хочу.
Про план. Ти, да, це Трампа по Україні.
Хай вони йдуть оба нахуй. От оба, що один, що другий. Я впевнений, що про це вони говорили у себе в штабу. Зараз він потім почав щось там, е, знаєш, о, виправдовуватись, говорити, що ой, він не це мав на увазі, щось там почав розповідати.
Виправдовуватись?
Про це не потрібно. Вже. Я вважаю, що він уже все сказав. Тому хай він своїм, е, цей свій план засуне в дупу е, пану Трампу. І все, і на це все закінчиться. Е, я впевнений в тому, що Харрі виграє. Е, я м, хотів би дуже, щоб хтось мені подарував якусь футболку, наприклад, Харріс з надписью.
Харріс, да, з...
Я задоволений би носив би. <laughs>
А, дивися, декілька питань. Олена Лавренюк пише: та зверніть увагу, якесь шоу, тільки падає популярність, так вуаля, замах.
Да, так я про це і кажу.
Люда Воровська пише: в стрілка Трампа часом не знайшли візитку Яроша? <laughs>
Я думаю, що там можуть знайти, у нас є єдиний стрілок, е, е, які мають ніж, які мають вінтівку, які мають е, можливості літати на, на сушках, на сушках, не на літаках, а на сушках.
Літака.
Це Петр Олексійович. Поэтому вот я дуже турбую, щоб там не знайшли візитку Петра Олексійовича.
Божена Козинець пише: Трамп – це сучасний Дункан Маклауд. Бив, бив, не добив.
<laughs>
Да, ну, але, але разом з тим, хочу відмітити, що і Джо Байден, і Камала Харріс, вони висловили з, да, дуже швидко, одразу, і президент України теж, до речі, і сказав, що він дуже радий, що з Трампом все добре, і так далі.
Відреагували дуже швидко, так. Так.
Да? І е, більш того, ну, скажімо так, ми бачили, бачили, як навіть Володимир Зеленський, по суті, відмовився коментувати дебати. Е, да, згадай, коли американські ЗМІ у нього питали, він е, так відмовився.
Так.
Він сказав, я не дивився.
Угу. Ну, тому що він дипломат.
Да. <laughs> Хоча, я думаю, він дивився.
Так.
Да, тобто цей момент, да, цей момент зрозуміло.
Я теж так думаю. Він просто красавчик.